Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Надійшла мені посилка нову від Укрпошти, яку я замовляв у продавця на Віоліті. Попередньо я її перевіряв на пошті, відкривав, бо продавця я не знаю, купував в нього вперше, але лот досить цікавий. Відповідно, відкривав, чи на місці монета, виявилося, що все нормально, монета ціла на місці. І, відповідно, перейдемо до сьогоднішнього її огляду. Ця монета присвячена п'ятдесятиріччю Київміськбуду. дві гривні дві тисячі п'ятого року. Такої в колекції в мене, звісно, що немає. Відповідно, вирішив поповнити своє, свою колекцію саме таким екземпляром. На аверсі монети в верхній частині напис Національний банк України. дві гривні прописом буквами, логотип банкнотно-монетного двору України, рік карбування дві тисячі п'ятий і малий державний герб України. Це стандартне зображення аверсу монет тих часів. Моне-, гурт монети рифлений, так як і для всіх монет з номіналом непам'ятних медалей. І на реверсі монети зображення, зараз трошки сфокусую, щоб було видно, значить, в верхній частині п'ятдесят років напис Київміськбуд п'ятдесят років. І на зображенні реверсу зображено будівлі, які збудував Київміськбуд. І, до речі, на передньому плані це Південний залізничний вокзал Києва. Це якби одне з дуже відомих таких об'єктів, яких, які зображ-, як, яким займався Київміськбуд. Це так званий план, план будівлі, о, точніше, Південний залізничний вокзал. Хто був в Києві, знає, що є там такий вокзал. Е, матеріал монети нейзильбер, діаметр тридцять один міліметр, маса дванадцять цілих вісім десятих грама, тираж цієї монети всього дві-, двадцять тисяч штук. Дану монету купував я ще другого, другого травня дві тисячі двадцять четвертого року, тоді вона мені обійшлася на Віоліті у шістсот, зараз щоб не гадати, скажу точно, е, шістсот тридцять чотири гривні. шістсот тридцять чотири гривні мені обійшлася дана монета. Плюс доставка ще там в районі шістдесяти гривень. Тобто в районі семисот гривень мені обійшлася дана монета. Нині її ринкова вартість станом на першу, е, половину лютого місяця, перший тиждень, давайте так, лютого місяця, коливалася, за даними сайту Solbri, від тисячі трьохсот до півтори тисячі гривень. Тобто ціна за цей період зросла удвічі. Тобто м-, мало-, малотиражні монети, вони зростають, тому це дуже непогана інвестиція. Е, що нам відомо про, е, дану організацію? Київміськбуд – це українська будівельна компанія, оператор ринку нерухомості. До ринку входить тридцять вісім організацій, вісімдесят відсотків акцій належать місту Києву. Е, компанія працює в основному в Києві, також у інших містах Житомирі, Полтаві, Бучі, а до війни також у Луганську і Севастополі. Компанію створено у п'ятдесят п'ятому році зі створення Головного управління житлового цивільного будівництва при Київському міськвиконкомі на базі спеціалізованих підприємств Києва. Створення домобудівних комбінатів дало можливість почати в Києві багатопанельне домобудівництво. Перший п'ятиповерховий панельний будинок побудовано на бульварі Дружби народів вже тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. У період між тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятим та тисяча дев'ятсот шістдесят другим роками була закладена база багатопанельного будівництва, а саме комбінатів номер один і номер три. В сімдесят другому році почав працювати найбільший в Україні завод залізобетонних конструкцій номер п'ять. У сімдесят другому році розпочалось будівництво масштабного житлового масиву Троєщина-Вигурівщина в Києві. Проект було розраховано на п'ятсот тисяч мешканців. двадцятого січня дев'яносто другого року гол-, голов Київміськбуд було перетворено в корпорацію Київміськбуд. І дана монета, звісно, що переїжджає до моєго альбому дві тисячі двадцять п'ятого року. Поки я його розпаковую, розкажу подальшу історію. дванадцятого вересня дев'яносто четвертого року розпорядженням представника президента України в Києві Косаківського номер сімдесят, номер сімсот вісімдесят шість корпорація була перетворена на державну комунальну холдингову компанію. п'ятнадцятого травня дев'яносто п'ятого року виконком Київської міської ради ухвалив рішення про створення державної комунальної холдингової компанії «Київміськбуд» та затвердження постановчих документів президентом Київміськбуд призначений, е, Поляченко. У дві тисячі чотирнадцятому році Київміськбуд внесли до Книги рекордів України як забудовника, який звів найбільшу кількість квадратних метрів нерухомості. У дві тисячі дев'ятнадцятому році пілі-, після переговорів Укрбуд Київською міською владою та Офісом президента Київміськбуд погодився завершити будівництво всіх об'єктів Укрбуду, е, яка остання неспроможна добудувати. І, відповідно, дана монета поповнить даний футляр. А тут монет, як ви бачите, дуже багато, тут їх величезна просто кількість. У дві тисячі... Боже, забув, забув рік, якого <laughs> випуску монета. Значить, у дві тисячі п'ятому році було дуже багато монет, і це моя перша монета з дві тисячі п'ятого року, якою я поповнюю свою колекцію. І так, повернемося до історії. Визнання. другого березня шістдесят шостого року організація була нагороджена орденом Леніна. дві тисячі вісімнадцятого року Київміськбуд очолив рейтинг найбільших забудовників Києва. У дві тисячі сімнадцятому році посів перше місце в рейтингу найнадійніших забудовників, звання лідер будівельної галузі за версією журналу Forbes Україна. дві тисячі сімнадцятого року Перше місце займає в рейтингу будівельних компаній в Києві Ліга Бізнес дві тисячі сімнадцять. дві тисячі вісімнадцятий рік лідер галузі на основу, на основі національного бізнес-рейтингу в Україні. дві тисячі дев'ятнадцятого року лідер топ десять забудовників Києва за версією журналу «Бізнес». дві тисячі двадцятого року звання лідер галузі дві тисячі двадцять. дві тисячі двадцятий рік перше місце у топ п'ятнадцять найбільших девелоперів Києва за версією журналу «Новий час». І дві тисячі двадцятого року перше місце у рейтингу столичних забудовників порталу Мінфін. Тобто у цій організації дуже е, довга історія, дуже багато заслуг, і дійсно ця організація заслуговує на те, щоб бути зображеною на монеті. <clears throat> Просто дивно, що деякі архітектурні споруди на них просто як пам'ятні медалі числяться, а деяким прям дають номінал і все, ну, по, по всім правилам, тобто номінал, рік карбування, тобто має назву монета, що це не просто пам'ятна медаль, а саме монета. І що цікавого, станом на липень дві тисячі двадцять першого року Київ, Київміськбудом прийнято вісімнадцять об'єктів корпорації «Укрбуд». Це Ж К «Пектораль», Новомостицький, Сонячна Рів'єра, Харківський, Гармонія, Кирилівський Гай, Гвардійський, Фрідом, Лейк Хаус, Твін Хаус, Урбан Парк, Академ Парк, Шевченківський, Злагода, Оберіг два та Артхаус. Тобто багато недобудов ця організація прийняла і вже відповідно добудовувала сама. Тобто врятувала практично ситуацію кинутих вкладчиків, вкинутих інвесторів, у яких через банкрутство Укрбуду Київміськбуд по факту витягував із цієї халепи. Ось така от монетка у мене буде у дві тисячі п'ятому році, стартує з моєї колекції. Ставте лайки під це відео, підписуйтесь на канал і до наступної зустрічі.